Привіт, поціновувачі Hot Wheels! О, ось така коробіща на весь ваш екран. Не влазить трошечки вона ж мені сюди. Але, дивіться, що до мене приїхало. Це прям... Я більшість цих тачок чекав, просто не міг дочекатися. Аж поїхав до продавця і забрав власноруч. Далі трошечки розкажу. Так от, хочу вам, по-перше, сказати велике дякую за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви дивитесь наші відосики і за те, що ви коментуєте їх. Дякую вам величезне і ставлю вам вподобайку. Далі, погнали дивитися, що тут є. Ух, я цього дійсно давненько чекав. Ось одну коробочку я чекав вже дійсно давно. Мені дуже цікаво. А от поменше теж було круто отримати. Так от, давайте, погнали з першої. Ось така McLaren F1 GTR виглядає просто неймовірно. Ви тільки подивіться, як вона блистить. Чесно кажучи, я мав таку саму зачовгану, я її на сонце висовував, і вона навіть зачовгана так офігенно блистіла, вам не передати, на жаль, це камерою. Так от, ось така McLaren F1 GTR. Кайф, тачка, просто кайф, і 22-го року вона. Кайф. Не забувайте писати, які тачки з цих у вас є. Наступна. Наступна це у нас 2020-го Ford Mustang Shelby GT 500. Ви тільки подивіться на цю спецсерію. Яка вона гарна. По-перше, зелений колір дуже гарний, прям дійсно, дійсно приємний. По-друге, він зроблений, от чесно, якби йому сюди додати колеса від премки і поставити як з якимось таким самим мустангом, я думаю, різниці ви б не помітили. Офігенно гарна карта, офігенно гарна тачка, тому кайф. От прям кайф, мене аж розпирає від них. Так, наступна. Наступна це у нас білий Ford GT MK. Скільки це? 6? <laughs> Окей. <laughs> Білий гульф. Хлопці, білий. От коли ви останній раз бачили оцю тачку, це по-перше, а ще й гульф білим. Я вважаю, що це досить рідкісна штука, бо особисто я, скільки через мене проходить тачок, на аукціони, не на аукціони, на продажі і так далі, скільки от в нашій колекції тачок, білий я бачив, по-моєму, за весь час один раз. Коротше, офігенна тачка, просто офігенна. Так, наступна, далі у нас розпаки. Розпаки пішли. Так, ще один гульф. Ось такий гульф. Ну, м'яко кажучи, так собі виглядає. В плані того, що він брудний, але це все чиститься. І, на превеликий жаль, він одразу йде на свап коліс. Бо, як бачите, в нього такі собі колесики. Так, але сама по собі тачка кайф. Дійсно кайф. Вона точно має піти до нас на трек. Наступна це ось такий Мерседес. Хтось може сказати, це що, реально Hot Wheels? Це реально Hot Wheels. У мене ніколи такого Мерседеса не було. Дуже-дуже шкода, що стан у нього такий собі, але і ще й немає спойлера, але я думаю, що людина, якій він дістанеться, бо він іде на аукціон, я думаю, що та людина з правильними руками і зробить з нього офігенний кастом. Так, AMG Mercedes SLK DTM. Чесно кажучи, дуже шкода його на аукціон пускати, але я розумію, що серед моїх підписників 100% є люди, які з цього Мерса зроблять просто лялю. Так, наступна тачка. Це у нас ось таке чорне чудо на колесах, які мені просто неймовірно подобаються у Hot Wheels. Ось така тачечка, чорна на чорному, з червоним салоном. Офігенно виглядаючи. Це у нас So Fine. Окей. Приємна, кайфова. Я думаю, що вона у нас залишиться надовго. <laughs> Я б сказав, на дуже довго. Тому нехай теж також тут стоїть.
Наступна це у нас гольф. Отак от. Ви дуже-дуже часто і прям постійно просите у нас гольфи на трек, тому взяв ось такий гольф. Це у нас гольф МК-7. Якщо не помиляюсь, у нас є МК-7 рожевий в такому собі стані, але він ганяє добре. Тому буде йому на підмогу ще й ось такий помаранчевий гольфик. Так, давайте наступні. Так, а наступні тачки це у нас ось такі Формула Е Gen 2. Давайте ось так вам покажу. Так от, ось такі приємні, гарнюні формули. У нас є одна така, до речі, де вона стоїть? Ось вона. Є ось такий в Porsche декалях. Приємний, офігенний, просто любов з першого погляду. Тому вирішив докупити ще ось таких два, нехай ганяють з Поршом. Так, наступна. Наступна це дещо стареньке, і це був подаруночок від нашого друга. До речі, підписуємося, переходимо в Телеграм, у нього там якраз розіграш і дуже багато приємних лотів. Не забувайте, що якщо я щось раджу, то значить цим, по-перше, користуюсь я, по-друге, я завжди з вами щирий. Це наш друг, який полюбляє продавати і так далі. Тобто у нього завжди круті тачки. Це найголовніше. Так от, хокей. Хто не знає, я обожнюю хокей. Я колись навіть грав в хокейчик на роликах. Вот, тому ось така тачечка дісталась мені в колекцію. І це от прям саме подаруночок. Дякую, дякую величезне, дуже приємно. Ще раз прошу, ще раз просто прошу. Підпишіться на Телеграм. Просто от візьміть, перейдіть і підпишіться. Бо там буде багато чого. Там і так багато чого, а зараз ще буде ще більше. І можливо, якщо ви попросите, ми навіть щось разом для вас придумаємо, якийсь подаруночок чи ще щось такого плану. Так от, далі, наступна це у нас Lotus. Просто неймовірно гарнюній Lotus. Я давненько хотів собі саме такий Lotus на трек, бо у нас з лотусами проблеми, у нас їх, по-моєму, всього лише два штуки, і із двох штук один так собі їздить. Тому Lotus Esprit На приємненьких. До речі, оці колеса досить швидкі. Ось такий Lotus Esprit, дійсно дуже приємний, піде нам на трек обов'язково. Наступна це у нас ось такий Поршик. Єдине, що я не впевнений, що він у нас залишиться, бо, ну, наче і Porsche, це у нас 911 GT3, наче і Porsche, але він дуже широкий, у нього ця частина дуже широка і вона постійно чіпляє вузенькі треки, тому не впевнений. Можливо, лишиться, можливо, не лишиться, але сам по собі Porsche дуже приємний. Дуже. Так. Наступна тачка. Наступна тачка це у нас ось такий наскарівський трек. Ой, наскарівський трек, <laughs> наскарівська тачка. Це у нас Chevy Impala. Ось така Impala. Вона, до речі, матова, приємненька така на ощуп. І взагалі дуже приємно виглядає. Дійсно, наче взяли тільки що з треку і зменшили і надіслали нам. Дуже гарно виглядає. Прям, ну, от, кайфи. Це дійсно кайфи. Так, наступна. Наступна у нас старенька тачечка. Старенька тачечка. Це у нас ось такий корвет на моїх улюблених оцих дисках. Єдине, що, ну, він старенький. Він дійсно старенький, і стан у нього теж, ну, трошечки старенький. Не заюзаний, не зачоганий, але старенький. І найголовніше, він відкривашка. Там є у нас двигун, серійний номер. <laughs> Коротше, це відкривашка від Hot Wheels. Приємно дуже виглядає, от прям дійсно кайфовий. Так, і це у нас, що тут написано? Це у нас 58-го Corvette. Більше нічого не написано. Як вам такий? Мені здається, просто офігенний. Ще й з відкриваючимся капотом. Кайф. Наступна ось така тачечка. Ось така тачечка. Так, тачок там ще є. Там ще є трохи тачок, тому трошечки посидьте, будь ласка. Ось така тачка. Я, чесно кажучи, не знаю. От вона нам дуже подобається, і в той самий час, ну, не знаю. Якось, коротше, що скажете про неї? Бо сама по собі тачка дуже крута. А от деколі, наче круто, а наче і... Не знаю, не знаю. Так, це у нас Pontiac 84-го. Ось так от.
Наступна тачечка Bugatti. Оце прям кайфовий кайф і рідкісна рідкість. Bugatti Veyron. Ось така Bugatti Veyron. Офігенно виглядає. Двигун тут окремий, з окремою панеллю. Потім окремо у неї ще салон. Ух, офігенно. Дуже-дуже крута, дуже круто виглядає Bugatti Veyron. Прям, ну, ви знаєте, що таке Bugatti, що таке Veyron. Єдине що, ну, вона або на кастом, або на свап, або просто стояти на поличці, бо на треку вона, на превеликий жаль, ганяти не буде. Хоча дуже хотілося би. Офігенне Bugatti. Просто офігенне. Наступна тачка. Наступна тачка — це у нас те, що я вже шукаю досить давно. Я хочу собі багато таких тачечок, щоб вони гарненько стояли на діорамці і прям ух, обожнюю. Обожнюю. Це у нас ось такий от Plymouth Superbird. Офігенно виглядаючий. Оцей величезний спойлер. О, кайф, кайф, кайф. Не знаю, чи хочу я пускати його на трек, але дуже хочу, щоб він був у нас в колекції. Тому поставимо його сюди. І залишилось ще три тачечки. Ще три тачки залишилось. Ось така ламба одна серед них. Так, це у нас хто? Lamborghini Centenario Roadster. Сподіваюсь, правильно прочитав. Ось така ламба піде нам на трек. Вона в дуже гарному стані, наче має гарно їхати. Так що ось таке бірюзово-блакитне чудо буде тепер ганяти на треках. Кайф. Колір, чесно, просто неймовірно гарний. Дуже подобається. Так, окей. Ще тачечка. Так, це у нас, по-моєму, якщо не помиляюсь, Camaro. Це у нас стареньке, стареньке Camaro. Якщо я вдруг помиляюся, можете в мене виправити, але ж, по-моєму, Camaro. Стареньке Camaro, в неї верх залізний, низ залізний. Приємна, гарна, така, знаєте, важкенька, але не дуже важка, тобто відчувається, що річ в руках. <laughs> І досить-досить добре збереглась. Єдине, що вона, мабуть, все ж таки піде у нас на аукціон. Щось я думав про неї, думав, наче дуже захотів, а потім такий, не знаю, мабуть, будуть хлопці, яким вона сподобається більше.
Так от. Окей. І остання тачка, але не найгірша, не найгірша зовсім. Це у нас ось така гарнюня Camaro. Hot Wheels Camaro, у неї низ залізний і верх залізний. А ще вона відкривашка. І, блін, це кайфово. Це дуже кайфово. Ви тільки на неї подивіться. Вона, яка вона, от знаєте, така на свій час стильна. Кайф. Різні диски, один більше, другий менший. Прям спорт, прям ух, гарнюня. Ще й капот відкривається. Кайфова тачка, дуже кайфова тачка. Стант 99. Кайф. Прям дійсно приємно. Залишиться вона обов'язково у нас. Так, і останнє, що було в коробці, це ось така штукуйовина. Exotic. Exotic. В нас знаходиться там контейнер з 5 тачками. Премки. Що я вам хочу ще сказати? В цьому відосі відкривати я її не буду. Буде наступний відос, обов'язково ми її відкриємо, коробку саме, і ви побачите, що там всередині. Це просто дуже-дуже крута штука. Єдине, що я зовсім не впевнений, що вона залишиться у нас. Можливо, одна якась тачечка залишиться, але інші 100% підуть на аукціон, бо премки, тим паче розпаковані, я не знаю, на що нам треба. Ну що ж, окей, дякую вам величезне. Будь ласка, будь ласка, не забудьте підписатися на телеграм-канал мого друга. Він тільки почав, там буквально 200 з чимось людей на його сторінці. Він вже роки два займається Hot Wheels, продає їх через OLX і вирішив зробити все ж таки саме в Телеграмі. Там і розіграші, якраз зараз прямо проходить розіграш, там є розіграші, є дуже доступні, там є тачки по 25 гривень, є тачки по 50 гривень, є фантазійки, не фантазійки і дуже-дуже багато чого. Тому переходьте, підписуйтесь, можете десь в коментарях писати, що ви від Playtime.ua і так далі. Тому Дякую вам. Чекаємо відосик з розпаковкою ось цього контейнеру. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобаєчки. Не забудьте написати, які тачки у вас є. Отам знизу можна це написати, якщо ще не написали чомусь. І до наступних відео. Пока-пока-пока.